Надавали безкоштовні медичні послуги просто неба. У Хмельницькому для містян та гостей міста влаштували медичний пікнічок. Розгорнули локацію у парку імені Михайла Чекмана. Із донькою на захід прийшов і хмельничанин Ярослав Зубенко. Нині дівчинка виступає на концерті, який підготували у рамках медичного пікнічка. Заодно, каже чоловік, вирішили скористатись медичними послугами.
Пройшлися по наметам, нам дуже сподобалося. Сподобалася друга поліклініка, там теж було цікаво, розповідали, як чистити зубки, да? Дали зубну пасту і щітку.
А також здали аналіз на визначення групи крові та резус-фактора доньки.
Проколола пальчик і вношу по краплинці крові в кожну луночку для того, щоб в подальшому змішати з реагентом. У дівчинки третя позитивна група крові.
Не було страшно. Трошечки там було трошки боляче.
Фельдшерка-лаборантка донорського центру «Біофарма Плазма Хмельницький» Світлана Сучок розповіла, за перші 2 години роботи послугою з визначення групи крові скористались понад півсотні містян. Також відвідувачі дізнавались у них про можливість здати плазму.
Мабуть, 50% це все ж таки були дітки, якісь старші, менші, там по-різному реагують. У нас не так розвинене донорство широко, ні крові, ні плазми. Про плазму взагалі менше знають, бо якщо ще донорський центр у нас працює більше, про це знають більше, то про плазму знають менше. Тому це важливо, щоб люди знали, дізнавалися і допомагали.
Чималим попитом у відвідувачів користувалась послуга з ультразвукової діагностики щитовидної залози. Її проводили лікарі Хмельницької міської лікарні.
У мене якраз було направлення від лікаря, і тут я побачила такий знак. От перевір свою щитовидну залозу. Думаю, спробую, чому ні, я вже все одно тут.
Якщо робити щось інше, наприклад, органів черевної порожнини або ж молочних залоз, це досить інтимно і потребує більш таких захищених місць, де можна було би повноцінно приховати це обстеження. І тому для того, щоб дітям було цікаво, дорослим було цікаво, і щоб це все було відкрито, ми прийняли рішення робити УЗІ відкритих ділянок тіла. Це також цікаво, як ми бачимо, і вибір правильний прийнятий.
Для дітей працювали розважальні локації із пізнавальними конкурсами та майстер-класами на тему здоров'я. Зокрема, школа супергероїв, балансувальна доріжка від міської дитячої лікарні.
У нас в цьому році були і локації, присвячені гігієні рук, гігієні порожнини рота. З нами взяла активну участь і наша школа супергероїв, наш реабілітаційний центр «Турбота», а також наші вузькі спеціалісти.
Працівники Товариства Червоного Хреста України усім охочим виміряли артеріальний тиск, а також безкоштовно надавали ліки та консультації. Загалом до медичного пікнічка долучилось майже 20 закладів охорони здоров'я.
Щоб розказати основи гігієни, основи здорового способу життя, основи збереження здоров'я. Дали можливість доторкнутися до медичної галузі, дали можливість і дорослим, і дітям зрозуміти, що вони можуть отримати в наших закладах.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.